Доброго ранку, друзі! Доброго ранку середи, 24 грудня. Друзі, дивіться, і у нас зима. Зима, тішимося тим, що зима. І думаю, що будемо аж 2 дні від сили тішитися морозом, тому що у нас на сьогодні уже на ніч пише мінус 10, на завтра мінус 12. <clears throat> Ну, може, не буде скільки, але хто його знає. Виясниться, ось сніжинки літають, сніг падає ще. Виясниться і може бути морозець конкретний. Але що я вам хочу, друзі, сказати? Дякувати Богові за сніг. Дякувати Богові за сніг, дивіться. Ах, у нас хоч город не зораний, ми не встигли. Але дякувати Богові за сніг, дякувати людям, що посіяли озимину. І озимина буде хоча б ці морози під сніжним покривом, під сніжною ковдрою, так скажемо. Бо того, що самий найкращий варіант для озимини не вимерзнути, це щоб матінка природа і Господь Бог так зробив, так створив, щоб було сніжна ковдра. Що ми зараз маємо? Правда, маємо під ногами болото. Зараз я вам покажу. Дивіться, маємо під ногами ось такі калабані, маємо болото, але якщо все піде так, як в небесній канцелярії заплановано, то це все позамерзає і буде красота. І буде красота. Зараз під ногами така кака, <laughs> кака і каша, бо одна нога туди, друга сюди. Коротше, крок вперед, два назад, так сказати. І що? На вулиці не холодно, але дивіться, яка красота. Яка красота. Дуже, дуже гарно. Дуже. Так, сніг позаліплювало. Так, у нас трошки щось поприсипало, але нічого. Дивіться, то не буде видно. Шипшина яка між снігу.
Дуже, дуже, дуже красиво. Така зимова казка. Ще би морозцю нам і взагалі би було просто ідеально. Просто ідеально. Сьогодні маємо святвечір, з чим я вас вітаю. Признавайтеся, хто там вже готує 12 страв, а хто не готує. Я, друзі, <clears throat> іду на роботу. Болото мішу. Ой! Чекайте зараз, бо залізла в болото. Я мішу болото, іду на роботу. Наварила, що там наварила, ми 12 страв уже не варимо останніх, напевно, 5 років. Варимо таке, що ми можемо з'їсти, бо не маємо кому давати. Що вару? Зварила вчора. Замічу, що світла в нас нема. Світла нема, напевно, по цілій Україні. Графік у нас просто червоний, просто червоний. Але нічого, ми прорвемося, ми і це переживемо. Головне, що у нас така казка. Дуже гарно, дуже. Що я почала говорити? А, що зварила? Що 12 страв не варимо вже останніх, напевно, 5 років, це точно. Не варимо, бо не з'їдаємо. І ми считаємо як. Ми собі сіли, подумали, як то кажуть, сімейна нарада. Я рукавички Мар'янка мені лишила. Сімейна нарада. Сіли, подумали, що має бути порядок у голові і порядок на язиці. Не діло у 12 стравах. Не знаю, друзі, як ви рахуєте, напишіть в коментарях. Бо ми щось так. Що зварила? Зварила кутю, зробила уже мак, даю, халву даю, горіхи мелю на кофемолці, бо подрібніше, бо колись мали зуби свої, то різали ножиком, різала я ножиком. Сухі горіхи я просушую або на сковорідці можна, або в духовці. В моєму випадку я маю бабусину піч, то на печі сушу.
Так, це кутя. Зварила борщик. Борщ червоний з грибами зварила. Сьогодні ще доварюється там на кухні, поставила фасолі. Смажити трішки олію з цибулькою, помастити фасольку. Фасолька буде толочена. І що ще? Ну, хліб, узвар. Таке. І особо такого нічого, друзі, не налагоджую, бо нас двоє, і в нас особо нема, так скажемо, кому їсти. Змерзла я в руку, друзі. Одна рука гола, одна у рукавичках. Убираю рукавичку і пішла до роботи. Та й таке, друзі. Ще знаєте, що я вам скажу? Як була ще наша жулька, було ще кому нас розрадити, скакала, тішилася, було ще кому, як то кажуть, нам допомагати їсти. А зараз що? Два котики, і то не хатні, вони собі самі по собі. Прийшли, поїли, і їх може за 2-3 дні вдома не бути. Мама з сином. Отаке. Шукаємо собі заміну жульці в процесі. У процесі, хоча пройшло тільки 5 днів. Нам прикро, дуже без неї прикро. Хто не любить тварин, нас не зрозуміє ніколи. А ми дуже тваринок любимо, бо того, що колись наші старі казали, що Бог дав їду для собаки і для кота. Нам не дав. Тому, так як ми їмо їхню пайку, то ми маємо їх рятувати зараз, саме зараз від холоду. Тому я кажу, що ми в процесі пошуку, але поки що безуспішно. Ми хочемо таку собачку, друзі, щоб нам запала в душу, щоб я влюбилася в її очі, І щоб вона була не сильно велика, похожа на нашу Жульку. Хоча, я думаю, що ми такого вже не знайдемо. Але, якщо полюбити тваринку, то вона полюбить і господаря, і буде так себе і поводити, як Жулька. Таке. Такі мої, друзі, роздуми. Ой! Почекайте, друзі, бо перевернулося телефон. Перевернувся. Холодно в руку змерзла. Переставила на другу, телефон перевернувся. Вибачаюся. Та й таке, друзі, така моя, як би то сказати, ностальгія за Жулькою. Але життя продовжується. Ми це розуміємо і мусимо прихистити когось нового. Та й таке. Так, друзі, я побігла на роботу. Усім спокійного дня, мирного неба. Усім бажаю смачної куті, веселих свят. Далі буде. Дякую, що ви у мене є. Па-па-па-па.